Вітаю вас на каналі Туди, де цікаво. Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож Києвом, щоб познайомитися з його найкрасивішими та найцікавішими фонтанами. Від історичних пам'яток до сучасних світломузичних шоу Київ має чим здивувати. Тож почнемо. Перший фонтан у Києві з'явився всередині вісімнадцятого століття на Подолі. Це знаменитий фонтан Самсон. Він став не лише джерелом води, а й важливим символом міста. Автором проекту є архітектор та інженер Іван Мельников. Він реалізував своє бачення фонтана як поєднання функціональності та естетики. Фонтан прикрашений скульптурою Самсона, що розриває пащу лева. Цей мотив був популярним у мистецтві вісімнадцятого століття. Він символізував мужність, силу та боротьбу з труднощами. Оригінальний фонтан був пошкоджений внаслідок численних воєн та пожеж. Проте його відновлення стало можливим лише всередині двадцятого століття, коли його реконструювали вже за сучасними стандартами. Фонтан Самсон виконано у стилі бароко, що характерно для того часу. Він має круглу форму, а сам фонтан оточений мальовничими кам'яними ступенями, через які вода стікає вниз. Фонтан став частиною культурної спадщини Києва. Він не лише декоративний, але й важливий елемент в архітектурному ландшафті Подолу, який підкреслює історичну значимість цієї частини міста. Фонтан Самсон є символом міцності та сили і зберігає свою популярність серед киян та туристів, роблячи Поділ ще більш привабливим для відвідувачів. Сучасний Київ може похвалитися унікальними фонтанами. Наприклад, фонтан «Килим» у парку Гейдара Алієва, розташованому на вулиці Глибочицькій. Цей фонтан став справжньою архітектурною перлиною Києва, і його історія тісно переплітається з культурними зв'язками між Україною та Азербайджаном. Фонтан був встановлений в дві тисячі одинадцятому році на честь вісімдесят восьмої річниці від дня народження Гейдара Алієва, колишнього президента Азербайджану. Вибір Києва як міста для такого пам'ятника не був випадковим, адже між Україною та Азербайджаном існувала тісна дружба і співпраця, а парк, в якому був створений фонтан, носив ім'я цього видатного політика. Але цей фонтан – це не просто водна конструкція, він є справжнім витвором мистецтва, який поєднує у собі традиційну азербайджанську орнаментику та сучасні інженерні рішення. Його унікальна форма нагадує традиційний азербайджанський килим з елементами, що відображають національні мотиви та символіку. Це справжній шедевр, який не тільки радує око, а й має символічне значення.
як місток між культурами, що з'єднує два народи через мистецтво та інженерію. Фонтан Килим має кілька рівнів води, що стікають каскадами, а його кольорова підсвітка створює неймовірну атмосферу, особливо в темний час доби. Вода, що переливається через різні елементи, нагадує рух тканини, що розгортається, коли на ньому плетуть нові візерунки. Особливо вражає той факт, що під час дощу або при зміні освітлення фонтан набуває зовсім інших рис, немов живий організм, що змінює свою форму. Але цей фонтан має ще й практичне значення. Він став важливим елементом благоустрою цієї частини міста, не лише завдяки своїй естетичній функції, але й тому, що парки і сквери, що оточують його, стали улюбленим місцем для прогулянок киян та туристів. У Києві є безліч захоплюючих історій, але однією з найбільш дивовижних є історія фонтанів Термена. У кінці дев'ятнадцятого століття було створено цілу серію чавунних фонтанів, що прикрасили місто. Всього виготовили вісім фонтанів, шість великих і два малі. На кожному з великих фонтанів був позолочений напис, який свідчив про майстерність і дату виготовлення. Це була гордість київського водопроводу. Сьогодні до наших днів дійшли сім з цих фонтанів, і кожен з них має свою історію. Один із них прикрашає сквер біля Золотих воріт, інші можна знайти в міському саду, Маріїнському парку, на площі Івана Франка, на вулиці Олеся Гончара, на Володимирській вулиці та у сквері на вулиці Івана Федорова. Та був і один, що безслідно зник – це фонтан, що знаходився на площі Льва Толстого і зник уже у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Проте ці фонтани були не лише декоративними елементами міського ландшафту. Вони мали практичне значення. Кожен киянин міг прийти і набрати води для своїх потреб, сплачуючи символічну копійку за кожні шість відер. Для худоби вода також була доступна, по копійці за кожну голову. Та й для пиття кожен міг безкоштовно черпати воду кухлем. Ці фонтанчики стали частиною історії Києва не тільки завдяки своїй красі, а й тому, що стали символом нової ери для міського водопостачання. Існував ще один унікальний фонтан, який було встановлено на початку тисяча вісімсот сімдесятих, ще до створення фонтанів Термена. Його називали нульовим, адже він став першим етапом у реалізації київського водопроводу і був розташований посеред царської європейської площі. Ці фонтани не просто прикрашають Київ, вони зберігають у собі відлуння стародавніх часів, коли місто розцвітало, а кожна краплина води була поцінована як частина величезної та важливої системи водопостачання.
Русанівські фонтани. Ці фонтани з'явилися в Києві на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли активно почали реконструювати та забудовувати район Русанівки, що став одним із символів радянського модернізму. Спочатку, звичайно, вони мали чисто практичне значення – покращити водопостачання для жителів та прикрасити новий район. Але з часом ці фонтани стали невід'ємною частиною історії Києва, сплітаючи в собі не лише архітектурну красу, але й цікаві моменти культурного розвитку міста. Найбільше їх можна було побачити в районі Русанівської набережної, території, що стала центром нової забудови. Саме тут були встановлені два величезних фонтани, які миттєво стали атракцією для мешканців і гостей міста. Вони виконували кілька функцій. Водночас прикрашали набережну, слугували місцями для відпочинку і навіть допомагали регулювати температуру навколишнього середовища в спекотні літні дні. Перший фонтан, розташований прямо на набережній, став символом величі і прогресу. Його конструкція була унікальною для того часу. Він мав кілька рівнів води, що створювали враження водяного каскаду. Спочатку на фонтанах була встановлена система, яка дозволяла створювати цікаві водяні ефекти, зокрема високі водяні стовпи та кольорову підсвітку. Але, звісно, вони стали популярними не лише завдяки своїй красі, а й через практичну функцію. Багато людей приходили сюди, аби набрати води, оскільки район був новим і з розвиненою інфраструктурою, але в деяких місцях ще не було доступу до централізованого водопостачання. Ще один важливий фонтан був встановлений на Русанівському каналі, де вода через спеціальні насосні станції забезпечувала потік, який імітував справжній водоспад. Це стало певним чудом для тих, хто вперше бачив таку інженерну конструкцію в Києві. Спостерігати за його каскадами води, що стікали по кам'яних плитах, стало улюбленим заняттям киян, а вечірня підсвітка фонтанів створювала неймовірну атмосферу, немов сам Київ перетворювався на місце з казки. Але, як і в кожній історії, були й труднощі. За роки фонтанам не раз доводилося переживати реконструкції та відновлення після зносу чи пошкоджень. Не можна оминути увагою. Комплекс фонтанів на Майдані Незалежності – це не просто частина урбаністичного ландшафту Києва, а справжній символ історичних змін, що відбулися в столиці України за останні десятиліття.
Історія цих фонтанів тісно пов'язана з етапами розвитку міста, соціально-політичними трансформаціями та прагненням до нової естетики, яка б відображала дух незалежності та європейської інтеграції. Саме Майдан Незалежності, центр Києва, став одним з найбільш важливих місць для втілення символічних архітектурних та інженерних рішень. У середині двотисячних років, після великих політичних подій, що відбулися на Майдані під час Помаранчевої революції, постало питання про оновлення площі та створення нових архітектурних об'єктів, що підкреслювали б нову епоху в історії країни. Ідея створення комплексу фонтанів була однією з важливих складових цього процесу. Фонтанний комплекс на Майдані Незалежності був відкритий у дві тисячі першому році. Він став частиною масштабної реконструкції площі, яка мала на меті не лише поліпшення зовнішнього вигляду, але й функціональне оновлення простору, перетворення Майдану на справжній культурний і громадський центр Києва. Рішення створити саме такий комплекс фонтанів було пов'язано з прагненням поєднати сучасні інженерні рішення з елементами традиційної української культури. Фонтан складається з кількох рівнів води, які переливаються один за одним, створюючи ефект водяного каскаду. Вода, що струменить з чаш фонтанів, утворює потоки, які зливаються, відображаючи рухи та енергію сучасного життя. Особливість цього комплексу полягає в тому, що він не лише естетично прикрашає площу, але й активно використовує новітні технології для регулювання водних потоків та підсвітки, що дозволяє створювати різні водяні ефекти залежно від часу доби чи пори року. Один із найцікавіших моментів цього фонтанного комплексу – це його здатність трансформуватися і ставати різним залежно від умов навколишнього середовища. Цей комплекс фонтанів став не просто частиною міського пейзажу, а й символом змін, які відбулися з Україною за останні десятиліття. Ось і все про казкові фонтани Києва, що надихають до відчуття прекрасного. Дякуємо вам за перегляд, адже разом ми відкриваємо дивовижний світ. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео, адже попереду ще більше незвичайних подорожей і неймовірних історій. Приєднуйтесь до каналу та насолоджуйтесь красою світу, не виходячи з дому. Слава Україні!